А це хто біжить до мене? Хто це біжить? Це хто біжить? Катюшка. Катюська. Китюня. Іди, моя хороша хозяйка. Вона у квітах любить хазяйнувати. Кить, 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 кить. Му, Котька. Коть, Котька. Оце в мене доросла кішечка, наче кошенятку. Грається і не лінується.
Сьогодні ранок такий пасмурний, але все рівно захотілося мені вийти до клумби моєї, яка ще дуже гарно яскраво квітує. Ну, повиривала трішечки суцвіття, яке відцвілося, трішечки подивилася, понюхала аромати квітів. Ви якби знали, як вони пахнуть, ці хризантеми, красуні мої. Цвітуть вовсю. Так жалко, коли мороз буде і вони вже зможуть пропасти. Ну, нічого, зараз радію, що така погода, то, звичайно, дуже любуюся ними. Красиві такі кущі, я вам трішечки покажу, як вони квітнуть. Трошечки ранкового вам садочку хочу показати. Краса. І помощниця в мене, як завжди, зі мною.
Е, Завжди допомагав мені моя котька. Це без неї не обходиться ніколи. Ніяка моя господарська <laughs> діяльність в саду або в клумбі. Це ніколи не прозіває. Я вже не один раз казала, що я із камерою, і тут вже ж котя завжди, як тут. Всім гарного дня!